Сім'я в Стародавньому Римі. Сім'я в Стародавньому Римі відігравала ключову роль у суспільному житті. Очолював родину найстарший чоловік. Це міг бути батько або дід. Він був головним у домі і відповідав за всі витрати на її утримання. У римській культурі особлива шана надавалась батькові. Його авторитет був незаперечним, а повага до нього прищіплювалася дітям змалку. Його слово вважалося законом для всіх членів родини. Виховання дітей ґрунтувалося на дотриманні традицій та шанування релігійних обрядів предків. Шлюбний вік у Римі складав чотирнадцять років для юнаків і дванадцять років для дівчат. Часто ще з семи років батьки домовлялися про майбутній шлюб своїх дітей. Шлюби зазвичай укладали з міркувань вигоди, а вибір нареченого чи нареченої залежав від суспільного статусу. Остаточне рішення завжди ухвалював батько. Особливою подією в житті родини було народження дитини. Про це повідомляли, вивішували вінки на вхідні двері дому. Ім'я дівчинці давали на восьмий день після народження, а хлопчику на дев'ятий день. Це стало справжнім святом для всієї родини.